Не бритий, не стрижений. Як ця армія буде супротивлятися, я не розумію. Ну, тобто вона таку емоцію вона висказала, да? Цей же ж день стучать на неї, якийсь там аспірант їх, ад'юнкт, і її заарештовують цей же день. Далі її починають, там місяць майже її мусолять, вона не здається, вона тримається, але потім, ну є там, я вже бачив, коли ти багато працюєш з кримінальними справами, ти бачиш, як ідуть е, допити. Спочатку це просто бесіди, а там вказується навіть час, коли е, допит починається, час, коли закінчиться. Потім ти бачиш, починаються е, колоти нічні допити, потім людину відпускають, декілька днів нема нічого, йде е, психологічно е, тиск, і потім людина сипеться. Там, ну, ен ка ве де такі. Я зараз просто Багрянова читаю якраз Сад Гетсиманський, і там от ці технології якраз дуже добряче в нього прописані. Рекомендую, до речі, почитати. І е, я дивлюся, е, як вона сипеться, і її е, світить, є ну, обвинувачення, чи є воно тут нема. Е, і вона, е, їй ну, ломиться десять років, і вже там, значить, обвинувачення, потім так я перегортаю, такий маленька така бумажечка така собі, е, як, ну, трамвайний квіточок майже. Написано: справу зупинити, завербувати, використати в роботі. Далі вона вже агентура, далі вона здає етнічних німців по Одесі, як німкеня, причому лікарів, саме лікарів по госпіталях німців заарештовують і на них, на них вішають якусь там шпіонаж і всяку фігню, хоча це хірурги кваліфіковані, які там лікують в окупованому, в оточеному місті якраз наших бійців. І потім вона вже, ну, далі в загоні вона виконує все окей. Вона дійсно класний був лікар. Там вона знайомиться з радістом, з Женєю.
Я перепрошую, можно повернуться?
А?
А там мужской род написан.
Почему мужской пол, да, у нее?
Мужской пол написан.
Де?
Вот, пол мужской, справа,
Где-то.
Пол
Де?
вверху.
мужской, вон.
Самый верх. А это Фридрих, это другой.
Я, и там уже Фридрихович.
Эснат.
Пол мужской, Янки это
А, вот там? Ну, не знаю, ну, мабуть, мабуть, помилка.
Фридрихович.
Мабуть, помилка, тому що це її дактокарта, це її відтиски пальців, папілярні лінії, бачите, узори, все, все як потрібно. Не, не знаю, дякую, що звернули.
Кто-то имя не понял.
Ну, вибачте, і у ен ка ве ес бувають помилки.
Ну, незвичне ім'я може, да.
Коротше, вона знайомиться під землею з цим хлопцем, він радіст отряда, у них роман, вона е, завагітніла від нього. Коли загін це виходить і вони розпорошуються, вона виходить перша, йде до Одеси, а її батьки, вони десь в Казахстані, вони згинули там десь на каторзі. Вона не знає їх судьби. Але вона до якогось рідних сюди приходить, і якийсь там рідний, там теж етнічний німець каже: слухай, тут до німців з таким, з такою шаною відносяться, йди просто їм все розповій, все буде все гаразд. Вона йде в гестапо, говорить: я з партизанського загону, їм говорять: ну отлично, приводьте тоді свого цього чоловіка радиста, а він з Києва, він головний радист загону. Він знає все, шифри, коди, всю всю фігню. Він виходить, знаючи, де вона його чекає в Одесі, приходить до неї, вона його бере за руку, каже, пішли, є тут з ким поспілкуватися, і приводить ще його в гестапо. Далі вони працюють на гестапо обидва. Він стучить шифровки, причому він до жовтня, аж до червня, до жовтня сорок другого він на Москву відправляє зі своє, якщо ви знаєте, у радистів є почерк так званий. Тобто у кожного своє, свій рух пальця, своя буква вибивається в своєму ритмі. Один радист завжди знає свого там візаві. І е, він зображує, що ще діє загон, Москва щось їм присилає, вони їм. Е, йде так, так звана радіоігра. Потім обидві сторони зрозуміло, що це вже що це ігра, вони всі на тормозах це спустили, вони працюють в гестапо, причому він їздить в формі, вона народжує дитину. сорок четвертий рік вони уходять за німцями, отримують громадянство навіть німецьке. І вони якось проходять між, ну, цими смершами, там, і все, коли війна закінчується, а її, його беруть, йому дають там, за зраду батьківщині, йому дають розстріл, а її просто заарештовують як жінку ворога народу. Вона сидить там, причому вона на, на, на поселенні, вона десь там на, на Донбасі в цей момент. І тут повертаються ті, хто вижили з загону. І вони вже, а вони знали, що вона зрадниця, а вона строчить скарги. Я не я, я просто жінка, там і все, прошу там мене визнати партизанкою, всі діла. І тут повертається от Васін, який пройшов там все, і там Марцишек, така була Галіна, зв'язна отряду. Ну все, до розслідування їй двадцять п'ять лет і п'ять по рогам. Ну, двадцять п'ять каторги і ще п'ять по рогам, це пораження в правах. Така була, ви не можете не, не збиратися, не жити там на окремій території. І тоді її вже запроторили до Сибіру, от це з її особистою це дитиною, хтось їй відправив фотокартку. Дуже матьора тітка, вона писала такі скарги, у неї дуже красивий почерк, все дуже легко розібрати, і вона бореться за себе, за дитину. Доживала свій вік вона в Кривому Розі, і ще наприкінці сімдесятих вона писала прохання її визнати партизанкою загону і дати їй всі відповідні там там, документи. Е, зараз. Да, давайте от на цьому закі... ще один, одна персона. Це заступник Молодцова, комісар отряда, комуніст Морозовський Петро. Він теж е, офіцер ен ка ве ес, він київського апарату, він одесит за народженням. Він залишився в загоні, бухав, е, дуже е, подобався всім жінкам, він залицявся майже до кожної жінки в загоні, він такий був е, цей, блін, лавілас того загону, майже з кожною, у нього була якась там історія. Е, да, я теж, я дивлюся на нього, думаю, що таке, а ні, по, по всіх спогадах він був головний там залицяльник у них і коханець. І, е, вибачте, там, там такі між ними, коли читаєш їх е, справи, е, чим, чимось треба займатися під землею там півроку, ну ви що, вони ж от на цьому просторі і нікуди не дінешся. От, оце все, ці три зали і туалет, все, більше ви нікуди не ходите півроку. Вообще, далі придумайте, чим зайнятися. Е, ото він набухався, коли вони піднялися виконувати першу операцію, підривати потяг, він напився так, що ліг на дорогу, кричав: нікуди не піду, не хочу. А потім по п'яну підірвав просто рейки е, без потягу. І коли вони вже виходили е, оце, на, на поверхню, Морозовський е, здався румунам, е, здав касу, бо, бо вони там із-за грошей ще ділили довго, і після того він сам питав, е, знущався над дівчатами, говорять, прикладав до... Спочатку використовували як підсадну вудку в камері, а потім він навіть там ці дроти електричні до сосків прикладав, коротше, знущався. В сорок четвертому році його таки заарештували наші, і ви бачите, ось, да, е, вища міра наказання. Він був розстріляний. Комісар, комуніст, главний, главний комуніст. Все, це буде райкомівський. Давайте перерву зробимо маленьку, десять хвилин, і я продовжу.